Дорогі в Христі, сьогодні роздумуємо про таїнство жертвенної любові, що народжується у яслах. Коли ми дивимося на ясла, бачимо немовля, беззахисне і тихе. Але саме в цьому беззахисному дитяті сила, яка переможе смерть. Святий Іван Золотоустий казав: він народжується, щоб померти за нас. Це не поетичний образ, а істина спасіння. Христос – воїн, але не зі зброєю у руках, а з любов'ю. Його битва – це битва за серце людини. Його перемога – це хрест. І сьогодні ми бачимо, як любов також бореться. Українські військові, які стоять на передовій, дуже часто не вважають себе героями. Але їхня жертовність є образом Божої любові, яка не шукає свого, а віддає себе до кінця. Любов Христова – це не є просто емоція, а жертва. Це не є просто якісь слова, а дія. Коли мати чекає свого сина з фронту, коли сусід годує сусіда, коли капелан молиться в окопах під обстрілами, там народжується Христос, бо де є жертва з любові, там присутній Бог. І Різдво запрошує нас бути тими, хто любить до кінця, навіть тоді, коли є важко, бо саме така любов змінює історію.